Ребята, покльовка, покльовка. Щось є, друзі, друзі, щось є. Щось є, йде. Йде невеличке. О-о. Щось тягне. Ого. Вон вона, ого. Друзі. Фух, сердце останавливается. Что делать? Что делать, что делать? Паника. Ой, ой. Фух, фух. Ай-яй, хрустит, хрустит. Ты шо? Леска. Ого! Господи, она килограмма два. Нема. Ой, ой. Тихо. Так, треба рукавиці знімати. Багор, багор далеко. Спробую спочатку так. Фу. Дивіться. Це кілограма два. Який, який монстр. Дивіться, яка красуня. А, я знаю, хлопці завжди зимою окунів тут ловлять, а щука на восени на воблери. Воблер, ну, мабуть, воблер так. На воблери ловлять. Ну, такі вони там пів кіла, кіло. Я бачив, що в Ютубі завжди важить рибу. Але, на жаль, на жаль, поки нема вісів, прийду додому, щоб ви розуміли, до моєї хати тут, ну, сто метрів максимум. Як її доставати, гадки не маю. Буду зараз. Як ви достаєте з пащі ці крючки? Це ж якесь... Подай! Єсть! Фух! Дістав, це хірургічна робота. Щука клюнула тільки коли я перший раз включив камеру, щоб зняти якусь вступну е, промову, тому що це моє перше відео на Ютубі по риболовству, тому що в мене ще є канал по бджільництву. У нас велика сімейна пасіка. Тут стоїть наша пасіка сто метрів від цього озера. А це прийшов на озеро і думаю, камера є, жерлиці поставив, час натхнення є. Думаю, може зніму, хтось буде дивитися, не буде дивитися. Це таке, це таке можна спробувати, тому що е, насправді, коли звикаєш знімати відео, то ніяких проблем з відео немає.
Е, щоб ви розуміли, ось це, що в мене все є. Жерлиці, ось ця вудка на балансір, е, на мотиля, на мармишку е, в мене теж є. Це, знаєте, я така людина, що от якщо чимось захопився, то треба зразу спробувати все. Добрий ранок, сім годин ранку. Прийшов на озеро, тільки так розвидняється, але нема жодної е, сработки за ніч. Тому зараз пройду, подивлюсь, чи живий живець, де треба поміняю. Нічого, зараз буде світати, може зараз буде кльов. Подивимось. Ого, попримерзала. Хорошо. Надо йти брати пішню. Трошки сумний, але живий. Така гарна ділянка для... О, у нас сработка! Сработка! Хлопці, хлопці. Біжимо, біжимо, тихенько, тихенько. Так, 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 так. Сработочка. Сработочка. Що у нас тут? Не мотает. Не мотает, тихонько. Сильный удар был, леску. Сильно попустила. Есть, есть, есть. Бачите, вона намотала, дуже вдарила і... Ой, ну супер. Супер. Нічого страшного. Так, пішов я брати живця і ставити знову. Друзі, що почалось, дивіться, ще одна сработка. Не мотає поки. Так, треба не спішити.
Що-то є, друзі. Дивіться, отакий шнурок. Грамів шістсот, сімсот. Але дивіться, випускати я її не буду. І скажу чому. На цих озерах раніше було море карася. Коли був нерест, тут ну просто як вода кипить. Зараз оці черті разом з окунем повиїдали карася. Ну, за день можна там п'ять-шість штук зловити. Я вважаю, що це все із-за цього гада, тому що їх розвелось тут, я думаю, вже багато. Бо, як бачите, вчора ввечері, сьогодні вже дві е, покльовки, тому не буду я її випускати. Хто там такий вже фанат, вибачайте, тому що це не річка, це домашнє озеро. А, вчорашню я поважив е, два вісімсот. два вісімсот. Така гарнюча. Там ікри тьма в неї. Ось бачите, яка красунька. Друзі, в нас знову заробітка. Знову біля виходу води. Так, не мотає тихенько. Тихенько, тихенько. Чекаємо. Почекаємо, далеко я не почув, не побачив. Дивіться, карась на місці. Так, не було мене десь годину, може півтори, в мене одна покльовка. І знову борода. Не знаю я, що з цим робити. Так, ну, нічого не мотає. Нічого немає.
Так, в мене буде таке питання. Хто знає, чого воно так наплутується, це вже другий раз. Як в цей раз в мене вийшло розпутати, нічого не обрізав, але це неприємно. Тому що, тому якщо знаєте, напишіть, в чому проблема в конструкції. Наскільки я розумію, це в конструкції, чи це таке буває і нічого з цим робити не потрібно. Так, нашу жерлицю знову поставили. Все. Так, ну що, зараз тиша. На вулиці стих вітер, перестав йти сніг, такий зовсім спокійно, спокійно, спокійно. Після того, як я вернувся, ось одну спрацювала одна жерлиця, я її поставив на місце. Тепер чекаємо вже десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Три, два, один. Пішов. Так, з цього ракурсу добре видно всі жерлиці. Я їх так ще й розвернув в один бік поперек озера. І всі флажки видно. Звідси саме краще дивитись тепер. Всі в один рядок. Так, але та щука вчора клюнула о четвертій годині, тому час ще є. Час ще є. Будемо чекати. Сьогодні до вечора будемо ловити рибку. Друзі, спрацювала. Щось є. Щось є. О! Друзі! Який день, блін, слизько впав. Але ви подивіться на цю красуню нову.
Це, це ж який кайф. Чому я раніше в житті щук не ловив? Зараз вона трошки заспокоїться. Ну це кілушка. Так, кіло, кіло сто. Я вже ті дві поважу, то я вже трошки, мабуть, орієнтуюсь. Мабуть, але це, ну це більше кіла. Дивіться, це супер. Клас, ви бачили, як вона мотала. І я вам скажу, що від того місця, де вона клюнула, оця красотка, я бив лунку, ну, метра чотири. Це виходить, що, що вони не бояться, чи що? Я, я не розумію. Я... Супер, зараз я її... Ого, як за... заковтнула. Зараз я її знімаю. Буду берегти заряд камери. Так, вже майже п'ята година вечора. Починає темніти. Покльовок так і не було. Жодна жерлиця не спрацювала. Ну, нічого страшного, я їх залишу на ніч. Ще завтра я буду тут, в селі на пасіці, тому хай на ніч залишаються. А на восьму годину, як сьогодні, восьма дев'ята, коли було три покльовки, три рази клювало, то я прийду десь пів восьмої і будемо намагатися зловити ще рибку. Добрий ранок, залишав знову жерлиці на ніч. Подивимось, як тут справи. Так, мишка бігає. Так, тут нічого. Тут нічого, тут нічого, тут нічого. Вночі не працюють жерлиці. Але вчора було вісім годин ранку вихід риби. Почали працювати жерлиці, тому зараз пройду. Так, то води скільки ночі. О, воно все змерзло, замерзло. Добре. Так, пройтись жерлиці <clears throat> повідліплювати і продивитися, живий живець чи ні. Друзі, ви чи бачили? Хотів зняти, як перевіряю жерлиці, підійшов до неї, а вона зразу спрацювала. Ну це взагалі такий шнурочок-шнурочок. Ха, клас. Таке відчуття, що шум спонукає рибу клювати. Клас. Це супер. Сьогодні теж повинен бути кльов.
Мене не було на місці, ходив пити чай. Одна жерлиця спрацювала. Мабуть, навіть натяжка є. На жаль, друзі. Щоб ловити щуку, треба бути на місці. Так, що цікаво, якщо я не помиляюсь, тут вчора теж раз жерлиця спрацювала, теж нічого не було. Може, тут якась дрібна щучка полює. Ось такий красень. Забув глибину поміряти. Ну нічого, я знаю, яка тут глибина. Так. Так, разом з карасем. Десь так. Може, навіть ще один оберт підняти. Друзі, будемо чекати. Сьогодні ще сто відсотків буде клювати. Розумію, що жерлиці вже стоять довго, тому може деякі карасі вже втомились. Зараз їх на вечірній кльов трошки побудемо. Хай працюють, хай плавають. Хай працюють. Не зрозумів, а що це воно вбок? Так, ну це взагалі жарт. Е, щучка така малесенька-малесенька.
Клюнула, але жерлиця не спрацювала. Вона просто відмотала потрошку. Відмотувала, відмотувала. Я прийшов перевіряти карасика, а вона в ту сторону затягнула, і ось така малютка. Ну, грам чотириста. Така мала-мала. Ну, бачите, скільки її тут. Це жах. Це просто жах. І погода, ви бачите, було сонце, а зараз пішов сніг. Пасмурно таке. Ну, не знаю, не знаю. Взагалі кажуть, що в таку погоду щука не повинна клювати. Друзі, у нас спрацювала жерлиця. Спрацювала. Тихо, не крутить. Не крутить, чекаємо. Щось ні. Ха! Дивіться, був ясний день, світило сонце. Я знімав, ви бачили. А зараз знайшла туча, е, пішов сніг, піднявся вітер. І бачите, клюнула. Щучка клюнула. Так що не зрозуміло, як де що, але пів четвертої, четверта. Це десь такий час, як я тоді зловив ось ту велику щуку на два вісімсот. Такий, такий час. Теж така пузатенька. Дивіться, яка гарнюча. Ну, це таке саме, як і вранці на грам триста чотириста. Ще беріть на увазі, що це маленьке, маленька частина озера. Це такий його басейн називають тут, ну, двадцять відсотків водойма. Головне водойма за камишами. Це я на наступний раз передають морози, то вже буду там ловити. Ви пис-, ви тільки маєте на увазі, скільки там ось такої маленької щучки водиться. Друзі, ну що, витягаємо крючок, ставимо знову. Це супер емоції, клас. Сніг на камеру летить, прям засипає. Підкажіть, ви після того, як щука клює, ставите на те саме місце, чи вже треба її трошки переміщувати? Буду збиратися. Всім дякую, що дивитесь відео. Кому цікаво, підтримайте мене, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо ходити на риболовлю. На різну, не тільки зимову, а й карась, короп. Все, дякую. До зустрічі.